Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам запропонувати зліпити отаку гарнесеньку кицю. Якраз ми тут будемо використовувати ваші улюблені ковбаски. І буде трішки інша подача ліплення матеріалу. Ну, тож почнемо. Дивіться, яка гарненька. Киця, мациця. Ми беремо нашу кульку і отаким чином розплескуємо її. Дивіться, але пам'ятайте, що товщина стіночок має бути досить для того, щоб у нас можна було приєднувати декорчик. І ось дивіться, отак воно у нас виходить. Вирівнюємо обережно пальчиками, не перетискайте. Відчуйте, це дуже гарна така практика для того, щоб відчути, що роблять рученятка. Ви коли будете прислухатися до рученяток, ви зрозумієте, наскільки це, по-перше, цікаво, а по-друге, як це гарно і приємно. І отак трішки постукали, і знову ж ми всередині отак приглажуємо. Навіщо ми приглажуємо? Ми створюємо реберця жорсткості. Тепер ми потихеньку, бачите, потихеньку я закругляю наш оцей цікавий недороблений <laughs> пиріжечок. Так? І зразу, дивіться, формую вершочок. Вершочок для майбутньої шиї та голови киці. Ось отак ми все це виглажуємо. От. І потихеньку, потихеньку отак вирівнюємо. От для того нам потрібна певна товщина виробу. Дивіться, тут у нас залишилося отаке цікаве утворення. Ми беремо шматочок глинки, і там всередині шовчик, бачите? Ми закладаємо у шовчик, трішечки приглажуємо, розглажуємо його всередині, а тут наглажуємо на цей шматочок глинки. І у нас все буде, дивіться, як гарнесенько все вирівнюється. Ось так.
Так, і ось у нас уже спідничка киценьки нашої, вона вже готова. Можна трошки її допрацювати, щоб вирівняти, але я думаю, і так все гаразд. Ось отут ще трішечки. От. І отак дивимося, все гаразд. Тепер беремо інший шматочок глинки, формуємо кульку і, пам'ятаєте, як з динозавром, тільки закладаємо пальчики і, щоб не здеформувати нашу спідничку, приглажуємо голівку киці. Гарненько приглажуємо, пам'ятаєте, щоб не було повітрячка, щоб голівку не одірвало. Ось так ми все це робимо і формуємо. Ось таким чином, дивіться, раз, дивіться, оченятка будуть, і буде мордочка кицюнечки. Ось оченятка вже, бачите, сформовані. Далі буде. Коли ми сформували місце під оченятка, ми розкатуємо дві кульки і приєднуємо вушка кицюнечки. Таким же самим чином, як ми приєднували до цього всі ті деталі у динозавриках, у черепашках. Пам'ятаєте, ніжки, там все. От, одне вушко, ось друге вушко кицюнечки. І швиденько так, ви у мене такі молодці, у вас такі прудкі пальчики, що ви все зробите. От. І отак. От. Виглажуємо, обов'язково виглажуємо, щоб у нас не було видно, що це місце з'єднання. Так цікавіше. Правильно? От. І от дивіться, у нас уже голівка готова. Тепер ми беремо або зубочистку, у мене така загострена така штука на пензлику. І робимо дірочки під майбутні оченятка. Беремо маленькі кульки, робимо краплинки і вставляємо. Це будуть оченята нашої кицюні. Гострим кінчиком вставляємо.
І формуємо. Ось о. Ми потім все доробимо. От, коли остаточно будемо задекоровувати. Тепер ви побачили, що я катала ковбаски? І пам'ятаєте, як ми з динозавриком гралися? Хвостик я просила тягнути, а не катати. Дивіться, ковбаска не тримається. І ця навіть товстенька ковбаска, дивіться, як легко гнеться. От. Тому бажано хвостики тягнути. Тепер дивіться, нам треба сформувати комірець і треба сформувати лапки. Ми беремо ось отут, намічаємо місце на лапки і приглажуємо лапки. Але не до кінця, нам ще треба працювати. Трішки буде. Ми намічаємо, щоб у нас не було переліплень. Ми вже бачимо, на якій висоті будуть наші лапки. От. І зараз будемо формувати далі киціни всі декоративні деталі. Тепер увага, як ми ліпимо комірець. Ми закладаємо його на шийку позаду і притискаємо. Ваш шматочок глинки, він трішки буде при притисканні подовжуватися. І ось отак, одне на одне наклавши, ми створили комірець. Тепер ми беремо лапки, притискаємо на комірець. Але це ще не все. Ми беремо так і приглажуємо. Але ж у нашої киці є не тільки комірець і лапки, в неї же є ще й фартушок. Подивіться, бачите як? То дивіться, як робиться фартушок. Ми беремо ковбаску і кладемо отак і отак. І зайве відриваємо. Так, так, отак от десь. А тепер увага, ми пальчики закладаємо і оцим пальчиком, дивіться, отак от виглажуємо Гарненько виглажуємо фартушок. Отак. От. І у нас буде фартушок у киценьки. Дивіться, який гарненький. Ви його потім розмалюєте, задекоруєте. І тепер ми можемо остаточно класти лапки, формувати. І ось дивіться, наша гарненька кицюня. Тут пригладити все, приєднати, бажано все-таки пальчики закласти. От, приєднати. Так, і починаємо декорувати хвостиком. Як у нас хвостик буде лежати? Я вам рекомендую його, щоб він не розбився, приліпити отаким чином. Бачите? Тож ми розкатуємо невеличку ковбаску товстеньку, закладаємо пальчики і приєднуємо до нашої киценьки. І що знову робимо? Приглажуємо. Гарнесенько все приглажуємо. Ось отак. І у нас виходить чудова, гарна поробка. Так. І починаємо наш декорчик. Після того, як ми все пригладили, дивіться, ми починаємо декорувати. Ми беремо зразу оченятка їй робимо, дивіться, які гарні. Вушка їй робимо, носик, ротик кицюні робимо отакий. І тут теж все швиденько декоруємо. Отак от. Лапки. Так. Тут ми можемо щось намалювати. От. І хвостик. Дивіться, додекоровуємо комірець гарнесенький. І хвостик теж декоруємо.
Отак. І ось наша киценька. Ось отут отак. І отак. Ось у нас квіточки. І тут у нас квіточка. Гарного дня, творчої наснаги вам!